Наші сили оборони під час е, успішних дій встановили вогневий контроль над трасою Бахмут-Горлівка. Можете, будь ласка, пояснити, е, чим важлива ця траса, як це впливає на логістику противника? Адже ми розуміємо, допоки ворог має чим стріляти, він це буде робити. Е, і та ж таки артилерія, та й будь-чим. Але якраз якщо він втрачає логістичні певні моменти, тоді набагато складніше робити, власне, і наступальні дії, та й оборонні теж. Будь-які. Прошу, ваша оцінка.
Власне, тут стосується в першу чергу того угрупування військ, яке перебуває в самому місті Бахмут. Чим більше силам оборони вдасться порізати шляхи сполучення, якими противник заводить живу силу, боєприпаси, харчування і все інше, тим в скрутнішому становищі будуть ті війська російського окупаційні, які знаходяться в самому місті Бахмут. Відповідно, якщо ми їм рушимо логістику і противнику, ну це логічно, немає що їсти, чим відстрілюватися, вони будуть здійснювати певні маневри щодо відходу з тих чи інших позицій. А якщо це перемножити на результат, який забезпечує сили оборони, бо, відверто кажучи, неодноразово спостерігали, коли противнику максимально зарізається логістика, відрізається та чи інша група, вони продовжують воювати до останнього патрона, тому що розуміють, що назад у них дороги немає, бо будуть розстріляні своїми ж. Відповідно, з усіх позицій, де вдалося силам оборони зайняти, так, вибити противника, вони були звільнені саме силовим шляхом.
Так.
Противник з жодної позиції, на моїй пам'яті, не здійснив відступ або маневр там не втік. Це все було вибито і вижито.
Пане Юрію, хотів поточнити, за різними оцінками, саме на Бахмутському напрямку від п'ятдесяти, близько п'ятдесяти двох тисяч ворогів сконцентровано. Якщо ми говоримо безпосередньо про саме місто, про які приблизні кількості може йтися? І, вочевидь, атакувати Бахмут напряму немає сенсу. Є інші можливості задля того, аби вибити ворога з міста самого. Ну, а радше сказати, з того, що залишилося від міста.
Якщо буде зарізана логістика міста Бахмут повним чином, відповідно, в противника не буде чим тримати оборону, так чи інакше, хтось з них дасться в полон, хтось закінчить життя самогубством, а хтось буде ліквідований силами оборони.
Угу.
Тому дуже важливо, за моїм переконанням, все-таки забезпечити успіх просування по флангу і взяти максимально місто Бахмут Лещата. І за спостереженнями, які я зараз бачу, саме ці дії і вчиняються силами оборони.
Пане Юрію, насамкінець, щодо враженої техніки, не так давно у своєму Telegram-каналі ви публікували інформацію про те, що на Бахмутському напрямку вдалося знищити чотири одиниці ворожої техніки, зокрема їх сукупна вартість більше шести з половиною мільйонів доларів. Розкажіть про це детальніше, зокрема, яка це техніка, ну і загалом, як вдалося її уразити.
Першочергові цілі для нас є це артилерійські засоби, самохідні артилерійські установки, причіпні гармати, ворожі танчики противника. Танк вразити об'єктивно складно за рахунок, до прикладу, еф пі ві-дрона. Але я тут наголошую, якщо вдалося в нього попасти і танк пішов з вогневої позиції, це теж результат, тому що танк, який не обстрілює наші передові позиції, це достатньо добре. В підрозділі загалом є позитивні здобутки щоденно, тобто щоденно є результат по враженню артилерійських засобів, броньованої, легкоброньованої техніки противника, військового автотранспорту. Просто не всю інформацію ми подаємо відразу, тому що для противника ми є суттєвою загрозою. Вони інколи пищать в радіоперехопленнях, що те, що жужжить над головою, дуже їх сильно діймає, дістає, подекуди відмовляється виходити на бойові позиції, виводить резерв, тому що розуміють, що може прилетіти. І, відповідно, моніторинг наших груп і підрозділів загалом, подібних підрозділів, противником він відбувається, тому з безпекових міркувань ми інформацію подаємо дозовано. Подаємо таким чином, щоб противник не міг прорахувати, звідки і яким способом ми по ньому спрацюємо. Але по статистичному можу сказати, за серпень місяць підрозділом було вражено вісімдесят одиниць техніки, з яких двадцять п'ять для противника безповоротно. В цьому місяці орієнтовно показник буде не гірший. Подивимося, дай Боже, щоб все було добре.